Доброго дня, мене звати Дробіт Богдан, і сьогодні у нас тема лекції представлення даних у комп'ютері. І тож приступимо. І так, представлення даних у комп'ютері. Що таке самі дані? Дані це будь-яка інформація, яку комп'ютери можуть обробляти, зберігати і передавати. Це можуть бути числа, текст, зображення, відео, звук, графіка та, в принципі, багато чого іншого. У комп'ютерних системах усі дані представлені в цифровому вигляді, тобто у вигляді послідовності бітів. Ну, біт це 0 або 1. Яка роль сама в комп'ютері в обробці даних? Комп'ютери здійснюють надзвичайно складну обробку даних. Наприклад, вони можуть використовувати числові алгоритми для вирішення математичних задач, відображати візуальні елементи, генерувати звук або навіть обробляти відео у реальному часі. Ну, в принципі, ми кожен день з цим сталкуємося, то деякі ролі ви вже знаєте досить добре. Основи двійкової системи числення. Двійкова система числення є основою для комп'ютерів, тому що електронні пристрої працюють на основі двох станів. Це вімкнено, за який відповідає одиничка, і вимкнено, це відповідно 0. Це дозволяє комп'ютерам представляти та обробляти інформацію за допомогою бітів. Біти це у нас найменші одиниці даних. І так, як взагалі комп'ютер обробляє інформацію? Коли, наприклад, користувач взаємодіє з комп'ютером, е, це введення, наприклад, натискання клавіш або завантаження файлу, е, введення перетворюється в двійковий код, який зберігається в пам'яті. Комп'ютер використовує ці двійкові значення для виконання операцій, таких як обчислення, збереження даних чи їх відображення на екрані. Так, що ще я хотів би сказати? Взагалі, які типи е, даних у комп'ютері є. Це числові дані, усі математичні операції, такі як додавання, множення, обчислення там, середнього значення, виконуються над числовими даними. Також є текстові дані. Текст кодується в числовому вигляді, наприклад, через ASCII або Unicode. Е, Також зображення. Зображення складається з пікселів у нас, кожен з яких має свій колір, має колір і що може бути закодовано за допомогою чисел. Також. Звук ми теж передаємо як послідовність цифрових значень амплітуди на певних інтервалах часу. І також відео. Це комбінація зображень, кадрів і звуку, оброблених одночасно для створення рухомих картинок. М. Так, чому ж важливо розуміти, як комп'ютери працюють взагалі з даними? Розуміння, як комп'ютери обробляють та зберігають дані, є основою для розробки програмного забезпечення, є основою для розробки також оптимізації баз даних і ефективної роботи з великими обсягами інформації. Ці знання взагалі допомагають розробникам приймати правильні рішення при створенні програм і виборів методів зберігання та обробки даних. Тож далі підемо більш детальніше. Одну хвилинку, переключимо слайд. І так, всім видно, надіюсь. Давайте розглянемо таку тему, як числові дані і взагалі, як комп'ютери працюють з цілими числами. Що таке взагалі ціле число? Ціле число це число без дробової частини. Воно може бути позитивним, від'ємним або нульовим. У комп'ютерах ці числа представлені в двійковому вигляді. Представлення цілих чисел у двійковій системі. Комп'ютери використовують двійкову систему числення, де кожне число представляє комбінацію бітів. Це 0 і 1. Наприклад, число 5 в двійковому вигляді ми можемо записати як 1, 0, 1. Це означає як 2 в другому степені додати 2 в степені нульовому.
Чому саме комп'ютери взагалі використовують двійкову систему? Двійкова система ідеально підходить для цифрових пристроїв, оскільки електричні схеми можуть знаходитися лише в двох станах. Увімкненому, як я вже до цього казав, це один у нас відповідає, або вимкненому, це 0. Представлення цілих чисел у пам'яті: у комп'ютерах для збереження цілих чисел використовується певна кількість бітів. Це 8, 16, 32 і 64 біти, що визначає їх розрядність. Чим більше бітів, тим більше чисел можна представити. Наприклад, на 32 бітах можна представити числа від мінус 2 в степені 31 до 2 в степені 31 мінус 1. Для представлення від'ємних чисел у комп'ютерах використовується додатковий код two's complement. Комплемент. Наприклад, число мінус 5 в двійковому вигляді виглядає як 1, 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1 в вісьмобітному форматі. Взагалі, чому важливо враховувати розрядність? Вона розрядність сама по собі визначає максимальне значення числа, яке може бути представлене. Для комп'ютера важливо, щоб це не перевищував свого максимального діапазону. Інакше виникає переповнення або втрата даних. Е, Так, ще по цій темі ще я хотів вам би сказати. Операції з цілими числами. Ми ще можемо робити операції з цілими числами, це такі як додавання, віднімання, множення. Вони виконуються на апаратному рівні з допомогою арифметичних логічних одиниць, скорочено ALU. Можна розуміти, що арифметичні операції можуть призводити до переповнення або втрат точності, якщо вони виходять за межі діапазону. Пояснити, як і чому обирають певні формати для цілих чисел і чому це важливо для розробників програмного забезпечення і при оптимізації ресурсів комп'ютера. За це відповідають також числові дані. Що ж, перейдемо на наступну тему. Це текстові дані. Ні, чекайте. Е, Е, І ще хочу вам розказати про дійсні числа в числових даних. Як взагалі ще комп'ютери працюють з дробовими числами? Представлення самих дробових чисел, числа з дробовою частиною в комп'ютерах зазвичай є представлені за допомогою формату з плаваючою комою. Формат з плаваючою комою дозволяє представляти як дуже великі, так і дуже малі числа, забезпечуючи необхідну точність при обчисленні. Взагалі є стандарт IEEE 754. Це міжнародний стандарт для представлення чисел з плаваючою комою. Він визначає дві основні структури. Це 32-бітний формат, він ще називається float, і 64-бітовий бітний формат це double. Зупинимося на першому, коротке уточнення. Перший float формат має один біт для знака, 8 біт для експоненти та 23 біти для мантиси. 64-бітний формат має більшу точність, 1 біт для знака, 11 біт для експоненти та 52 біти для мантиси. Так, взагалі, як працює формат плаваючою комою? М, Число записується у вигляді формули. Де S – це біт знака, МММ – мантиса і ЕЕЕ – експонента. Для розгляду числа плавати на різних розмірах величини в залежності від того, на яку ступінь піднесена експонента. Представлення дійсних чисел з плаваючою комою має обмежену точність, що може призводити до помилок округлення. Наприклад, прості обчислення, такі як 0,1 плюс 0,2, можуть дати результат, який не є точно 0,3, через те, що числа не можуть бути точно представлені у двійковому вигляді. Збільшення кількості бітів, наприклад, перехід від float до double, збільшує точність, але й потребує більше пам'яті для обчислених ресурсів. Взагалі, розробники повинні приймати рішення про використання певного формату в залежності від вимог до точності ресурсів. Що ж, перейдемо далі.
Е, Наступний розділ це текстові дані та кодування символів. Як комп'ютери працюють взагалі з текстом? Кодування тексту: комп'ютери не можуть працювати з буквами чи словами безпосередньо. Тому кожен символ, буква, цифра, знак перетворюється на числовий код. Цей процес називається кодуванням. Е, ASCII – це стандарт кодування, що використовує 7 біт для представлення 128 символів, включаючи латинські букви, цифри, знаки пунктуації туди входять та спеціальні символи. Наприклад, буква A в цьому стандарті кодування має код 65, а пробіл код 32. Також ще є Unicode. Unicode – це система, яка забезпечує унікальні коди для символів з усіх мов світу. Unicode підтримує більше мільйона символів і включає літери, цифри, знаки, і ще емодзі. Також ще є популярні формати для кодування Unicode, це UTF-8 і UTF-16. Почнемо з першого. UTF-8 взагалі використовує від 1 до 4 байтів на символ і є найпоширенішими у веб-технологіях. UTF-16, відповідно, 2 байти на символ для більшості умов, а для символів поза основним багатобайтовим блоком використовує 4 байти. Так, перейдемо до взагалі до зображення растову графіку затронемо теж. Як комп'ютери взагалі працюють з зображенням? Давайте почнемо з растрової графіки. Растрові зображення складаються з пікселів, які є найменшими елементами зображення. Кожен піксель, відповідно, має певний колір і розташування в картинці. Е, Також існують колірні моделі. Е, Наприклад, розглянемо таку, як RGB. Red, Green, Blue. Основна модель для зображення на екрані це вона. Кожен колір пікселя визначається комбінацією трьох значень R, G, B, що відповідає R Red, G Green і B це Blue, що дає можливість відтворити широкий спектр кольорів. Також є CMYK. Відповідно, якщо розшифрувати цю абревіатуру, це Cyan, Magenta, Yellow, Kate або слеш там Black. Використовується для друкованих зображень, де кольори комбінуються шляхом накладання фарб. Взагалі, е, роздільна здатність, е, роздільна здатність зображення визначається кількість пікселів зображення. Наприклад, зображення 1920 на 1080 складається з 2 мільйонів 73 тисяч 600 пікселів. Чим вища взагалі роздільна здатність, е, тим більш детальніше зображення в нас виходить. Також для зменшення розміру файла використовується метод стиснення. Метод стиснення бувають такі, як JPEG з втратами якості, а також PNG без втрат якості. Стиснення дозволяє швидше передавати зображення по мережі і зберігати це на диску. Так, перейдемо далі. Затронемо тему звуку. І так, е, комп'ютери не чують звук, а працюють з його цифровим представленням. Це відбувається через процеси дискретизації та квантування. Дискретизація перетворює безперервний аналоговий сигнал на дискретний. Частота взагалі дискретизації CD якість 44,1 кГц. Це по факту 44 тисячі 100 вимірювань за секунду. У студіях звукозапису вона більша і буде 96 кГц. Також ще є квантування. Це значення сигналу округлюється до найближчого числа. 16-бітове кодування дає 65 536 рівнів звуку. Також у нас є формати звуку, які ми подаємо. Це WAV, WAV, е, незжатий формат, що забезпечує високу якість е, Формати звуку. Також є нестиснений, що забезпечує високу якість звуку, але займає велику кількість пам'яті цей формат. Використовується він взагалі у випадках, де дуже важлива висока точність звуку. Наприклад, у професійному там ау- аудіозаписі, там, грубо говоря, для пісень, для якихось наукових досліджень тощо. Також, ну, звичайно, найпоширеніший формат, який був, це MP3. Стиснутий формат, що значно зменшує розміри файлу, але з деякою втратою якісті. І він, ну, найпопулярніший, скажімо так. Взагалі ще є формат AAC, формат, який забезпечує високу якість звуку при меншому розмірі файлу, ніж MP3. Використовується в багатьох стрімінгових сервісах і мобільних пристроях. Взагалі, де ми їх можемо застосувати? MP3 і AAC застосовуємо зберіганні звуку на мобільних пристроях і в інтернеті, а WAV для професійного аудіо в студіях звукозапису та зберігання високоякісних звукових ефектів. Також відео. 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 Щас, а ну, чекайте. Чекайте, чекайте. Так, це звук. Е, відео. Відео є складним поєднанням зображень та звуку. І для його представлення використовуються формати, які можуть включати як статичні зображення, це кадри, так і аудіодоріжки. Формат відео в нас є декілька форматів. Це MP4, один з найпоширеніших форматів, який підтримує стиснення як для зображень, так і для звуку. Це забезпечує баланс між якістю і розміром файлу. AVI у нас також є, це старіший формат відео, що підтримує відео без стиснення, але займає він на самом деле багато місця на диску. Також MKV формат, який підтримує кілька аудіо та відеодоріжок, субтитри і є дуже популярним для зберігання фільмів та серіалів. Вообще, ще є стиснення відео. Лосі, наприклад, H264, що забезпечує значне стиснення з невеликою втратою якості. Також ми можемо без витрат. Використовується для професійного відео, де важлива максимальна якість. І, в принципі, де воно взагалі застосовується в реальному житті? Як неодноразово наголошував, що MP4 це досить повсякденний формат відеофайлу, і ми з ним кожен день стикаємося, ну, або через день. Тож MP3 популярний для онлайн-стрімінгу відео, там відосики всякі можна подивитися так на Ютубі, там всяких платформах тощо. Також формат AVI і MKV для архівування та зберігання відео у високій якості. Ну, це фільми, серіальчики, там ТВ-шоу, ну там, де якість потрібна. Так. Перейдемо до форматів даних і їхнього зберігання. Для ефективного зберігання та обміну даними важливо мати стандартизовані формати, які дозволяють різним пристроям і програмам взаємодіяти між собою. Існує безліч форматів для збереження різних типів даних. Це текстові, зображення, відео, звук. Формат для обміну даних між програмами в інтернеті це JavaScript Object Notation, JSON, ну, скорочено. Він взагалі простий і легкий для читання людини. Також є формат, що використовує теги для позначення структурованих даних. Популярний на веб-сторінках це XML. Якщо розшифрувати цю абревіатуру, це Extensible Markup Language. Також ще є формат для збереження табличних даних, зручний для імпорту він та й експорту інформації в базах даних та таблицях. Це Comma Separate Values, CSV. Так, несумісність між форматами може призвести до втрат даних або до їх неправильного відображення. Також вибір формату залежить від специфіки застосування, що може вимагати використання спеціалізованих рішень для конвертації між різними формами.
Тож, е, ми можемо прийти до висновку, що представлення даних у комп'ютері є основною основою роботи всіх сучасних технологій. Під час роботи з числами, текстами, зображеннями, звуками та відео ми стикаємося з чисельними методами кодування та форматування даних. Завдяки стандартам кодування і форматам комп'ютери можуть зберігати, обробляти, обмінюватися інформацією, що дозволяє нам використовувати безліч цифрових технологій у повсякденному житті. Тож, дякую вам за увагу.